Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз.
Виконання фонду капвкладень. Президент з інспекцією в Григоріопольському районі. Сквер «Південний». Проєкт благоустрою остаточно затверджено. Традиції придністровського ярмаркування. Про все в українському ліцеї. І свято футболу в Катерининському парку. Кубок у «Авангарда» Т Б П М Р.
Григоріополь, веслувальна база. Сьогодні на спортивний об'єкт приїхав президент. Тут Вадим Красносельський вже не вперше. Контролює, як просувається ремонт. На відновлення бази вже виділили майже п'ять мільйонів рублів. Збудували елінг, перехідну галерею, відремонтували покрівлю. Наразі йде реконструкція адміністративно-побутового комплексу. Замінюють вікна, двері, дах, підлогу, вентиляцію та усі мережі. На фініші ремонт спортзали.
Тренажери, меблі – все закуплено, чекає свого часу, щоб розмістити. Та стіна буде закрита, тому що перед нею буде стояти шість тренажерів, чотири байдарочних і два каное. І по периметру буде необхідне обладнання. До кінця місяця почнемо встановлювати.
Роботи ведуться і на території веслувальної бази. Доріжки замостили тротуарною плиткою, зробили огородження, займаються облаштуванням пірсу та виходом на річку.
Ну, хорошее место.
Хороше місце, в принципі, зручне.
Федерация гребли. Вот.
Навіть Федерація веслування зацікавилася, щоб це місце як один з етапів Кубку Молдови з марафону використовувати.
Да, использовать.
Можно запросто.
Можна запросто.
Сьогодні у школі веслування займається тридцять п'ять вихованців. Для участі у змаганнях для всіх них закупили форму. У районі бажаючих займатися веслувальним спортом набагато більше. Наразі планують створити жіночу команду. Потрібні каное. Президент повідомив, що човни придбані. Незабаром їх розподілять по всіх веслувальних базах. Вадим Красносельський сьогодні ще проінспектував, як іде реконструкція у центральній районній лікарні. Побував і на сільськогосподарській фірмі у селі Красногорка.
У Тирасполі продовжать облаштовувати Південний сквер. Створити на місці стихійного звалища зону відпочинку для містян так вирішили ще у дві тисячі вісімнадцятому. Тоді територію прибрали, засипали ґрунтом, висадили дерева. Почали будувати систему поливу. Тепер проєкт благоустрою скверу остаточно затвердили. Вже днями сюди повернуться працівники. Що почнуть напередодні, обговорили на нараді у президента.
Определены подрядчики и работы уже начаты.
Визначені підрядники, роботи розпочаті. Усі погодження щодо земляних робіт ми отримали. До нового року ми плануємо зробити бетоновану доріжку. Вона йтиме колом, буде замощена плиткою.
До нового року у сквері збудують бігову доріжку, майданчик для прогулянок, встановлять освітлення.
Я сначала разобью э, нашу беговую дорожку бетонную.
Мгм.
Я спочатку розіб'ю нашу бетонну доріжку, щоб все симетрично виглядало.
Зона Wi-Fi.
Ось зона Wi-Fi червоним, а всередині нашого проєкту освітлення на кшталт скверу авіаторів. Будуть стовпчики, на які буде натягнута сітка з ліхтариками.
Надеемся, что э, это будет действительно очень удобное, комфортное место для отдыха.
Сподіваємося, що це буде дійсно дуже зручне, комфортне місце для відпочинку мешканців мікрорайону Південний та гостей нашої столиці. Освітлення ми зробимо тільки у центральній частині нашого скверу. Також ми заклали у цьому парку спортивну бігову доріжку для здоров'я. Вона йтиме по периметру парку, за аналогією з Катерининським парком.
Інші роботи продовжать навесні. Планують встановити камери. Їх підключать до системи ем ве ес «Безпечне місто».
На маршруті Бендери-Паркани рейсів стане більше, нині їх вісім, буде дванадцять. Про це говорили в уряді. Зміни торкнуться і інших сіл. Наприклад, маршрутка Григоріополь-Колосово ходитиме один раз, а не два, як раніше, три дні на тиждень.
Изменение периодичности обслуживания.
Зміна періодичності обслуговування соціально значущих регулярних маршрутів номер сорок п'ять Рибниця-Жура і сорок шість Рибниця-Колбасна. Приведення до відповідності відстаней на соціально значущому регулярному маршруті номер сорок вісім Рибниця-Леніно з фактичною відстанню, зазначеною у дозволі на автомобільне перевезення пасажирів за вказаним маршрутом.
А ось на маршруті Кам'янка-Валя-Адинка тепер забиратимуть і пасажирів із Костянтинівки. У газеті «Pridnestrovie» міністр цифрового розвитку зустрівся з журналістами. Говорили про ай ті-фахівців, нейромережі та фейки. Олександр Дімітрогло розповів, що нового буде на порталі Держпослуг. Наприклад, онлайн можна буде викликати спеціаліста з водоканалу для перевірки лічильників, а ще записатися до лікаря.
Здесь Необходима и цифровизация.
Тут необхідна цифровізація системи охорони здоров'я, від якої залежить запис до лікаря. Ми зараз ведемо таку роботу щодо забезпечення можливості з органами влади особисто, якщо послугу в електронну форму не переведено. Ми плануємо оновити сам портал, додати туди можливість зберігання документів, які ви отримуєте безпосередньо у вигляді документа, оновити дизайн на користь покращення.
На зустрічі говорили про юних техніків. Цього року для школярів уперше провели ай ті-зліт. Декілька днів у Дністровських зорях проводили лекції, майстер-класи, хакатон. А ще Мінцифри продовжує розвивати історичний портал. На платформі все про історію нашого краю. Книги, статті, фото, аудіо. Міністр поділився, йому найбільше подобається читати про середні віки. Дубосарський район, навколо ліс, на трьох з половиною тисячах гектарах десятки видів дерев та чагарників. А багато століть тому були переважно дубові гаї. З них робили човни, дубаси. Звідси, за однією з версій, і походить назва міста Дубосари. Однак на початку ХХ століття поміщики, яким належали ці землі, дуби повирубали.
Со средневековья еще известно, что Поднестровье.
Середньовіччя ще й відомо, що по Дністру були розташовані дубові гаї, багаті, багаторічні, але поступово вони вирубувалися. Це вже був дуже цінний матеріал і продавався, і ми залишилися практично без дубів.
Відновлювати діброви почали ще за радянських часів. Дуби ростуть повільно, і справа йде так само. Кілька років тому в Придністров'ї ухвалили державну програму з відновлення дубових гаїв.
Мы на участке, где выращиваются лесные культуры дуба.
Ми на ділянці, де вирощуються лісові культури, дуби. Їм уже двадцять років. Подивіться, які у них чудові стовбури. Там ви бачили порослий ліс, а тут посаджений. Він більш продуктивний, більше виходу ділової деревини, стійкіший, екологічно стійкіший і довговічніший.
Минулого тижня президент Придністров'я підписав указ про заборону вирубування дубів. Тепер ці дерева під охороною держави.
Для того, чтобы дуб поспел, надо
Щоб дуб поспів, йому до десяти років треба дожити, щоб був з якісною деревиною. Але він сам не може, тому що ростуть і інші породи. Якщо його хтось затінить, виросте вищим, ніж дуб. Він усихатиме. Липа, клен, вони швидко ростуть, а дуб дуже повільно. Перші сім років він стоїть на місці, два-три листочки і не рухається, а потім як стрільне і пішов.
Нині у Дубосарському лісництві під дубовими гаями близько тисячі гектарів. Щороку молодими дубками засаджуються три гектари. Саджанці в лісництві вирощують самостійно із жолудів – дуб черешковий, червоний та пухнастий. Гроші з державної програми з відновлення високоствольних дібров. Вона розрахована на двадцять років. За цей час у Придністров'ї планується висадити майже два мільйони саджанців дуба. Це приблизно двісті п'ятдесят гектарів.
Тирасполь – аграрно-технологічний факультет. Для школярів тут влаштували день відкритих дверей. Дев'яти та одинадцятикласникам пояснюють, яким професіям навчають. Для школярів підготували квест.
Каждая команда получит
Кожна команда отримує так звану жартівливу залікову книжку, і вони ходитимуть кафедрами, і кожна кафедра проводитиме спеціальну вікторину. Там по кілька запитань, щоб дітям було нескладно.
На цьому дереві замість плодів питання та загадки.
Ароматний осінній фрукт містить безліч вітамінів, допомагає боротися з кашлем.
Осенний. Посмотри еще на картинку.
Подивися на картинку, там буде підказка. Це айва.
Далі школярі спробували себе у ролі кухарів-технологів. Їм запропонували приготувати сосиски. Поки одні шукали рецепт страви, Анна Стокалова вивчала склад булочок.
Сіль, борошно, цукор, дріжджі, олія.
Квест пройшли, на запитання відповіли. Далі на кафедру технічних систем. Тут вчать користуватися три де принтером, збирати роботів і керувати агродронами, картингами.
Я узнала.
Я дізналася в галузі фізики, як користуватися паяльником. Для мене це щось нове. У мене приватний будинок, і рано чи пізно це знадобиться.
А це вже кафедра ветеринарної медицини. Школярі самостійно намагаються зробити уколи і навіть операції.
Конечно, они уже прошли.
Звичайно, вони вже пройшли інструктаж. Я показала, як накладають шви. Він візьме голку, просмикне через її край імпровізованої рани і зав'яже вузловий шов.
У школярів є ще час подумати, куди вступити після одинадцятого класу.
Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, гостя ми того зустрічаємо круглим пишним короваєм. Любий гостю наш приймай, символ дружби коровай.
Так із хлібом сіллю учні початкових класів Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу зустрічають гостей. У них осінній ярмарок. На свято запросили вчителів та батьків.
Кружки, ложки розписні, керамічні глиняні. Все екологічно чисте, все красиве та корисне.
Ось такими веселими закликами маленькі продавці припрошують купувати і рекламують свій товар. У руках дари осені. Все, чим багата придністровська земля.
Ярмарок – це коли багато всього веселого. Це коли багато їжі, багато товарів. Все по акції, дуже весело.
Нам було важко, тому що ми кликали е, гостей, щоб вони купували речі. Ми це робили радісно, е, щоб у людей був хороший настрій, настрій на покупки.
Ярмарок – це не тільки змога вигідно купити та продати, а ціле народне гуляння. Тож маленькі ліцеїсти створювали веселий настрій і собі, і своїм гостям.
Танцювали українські та російські танці, заспівали навіть молдавську пісню.
Пісні співають для того, щоб люди більше купували різні <laughs> предмети на ярмарці.
Я б хотіла, щоб такі ярмарки і зараз були. Щоб вони були веселі, з артистами, там, де багато людей.
Дуже сподобалося. Сподобався підготовка. Самі дітки, наскільки вони світлі, з посмішкою виступали, дарували всі прекрасні емоції. Надзвичайно цікавий концерт. Це дуже особливо молдавську пісню. Якщо враховувати, що діти не вчать молдавський, змогли приспівати, і було дуже колоритно, дуже цікаво було. Сподобалось абсолютно все.
Осінні ярмарки для учнів початкових класів – свято традиційне. Цьогоріч його приурочили багатонаціональному придністровському народу.
Щоб діти розуміли, що треба поважати, знати традиції, звичаї інших народів. У нас дуже багато великий колорит нації, і діти повинні це розуміти, що якщо вони відвідують український ліцей, то навіть можна заспівати ще й молдавську пісню, і можна знати традиції російського народу.
Придністровці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста ніжна, наче пташка на калині, вдячні, що ми народились в цій країні.
Катерининський парк. Сюди знову повернулося свято футболу. Напередодні тут прийшов вечірній кубок Соки. Ці кадри справді історичні. У руках Олександра Чеха перший в історії трофей «Авангарда Т Б П М Р». На такий момент наші телевізійники чекали понад п'ять років.
Приємно, ми розуміємо, що турнір більше такий символічний, товариський. Розуміємо рівень, значення, але все одно це перше місце, тому нам приємно. Це важливо для історії команди. Звичайно, була впевненість, що ми повинні виграти. Ми вдома. Цікавими були суперники, але «Авангард» повинен вигравати такі ігри. Він і зробив це.
«Авангард Т Б П М Р» на вечірньому кубку Соки. Ось шлях до трофею. Спочатку обіграли Гребеник у півфіналі два нуль та забезпечили собі матч за головний трофей цього вечора. Залишилося питання, хто буде суперником – Троїця чи молодіжка Флорєшт. Хлопці з Львова дали свою відповідь на запитання.
Обіграли молодих хлопців із Флорєш три нуль і взяли путівку у фінал з «Авангардом». До речі, Троїця вже втретє приїжджає грати у Соку в Катерининський парк. І щоразу гра з «Авангардом».
Нам очень понравилось.
Нам дуже сподобалося. На жаль, ми ще жодного разу не прийшли нашим повним складом. Так вийшло. Чекатимемо і наступних пропозицій і налаштовуємося на те, щоб взяти перше місце.
Так рок-гурт «Діагональ» розігрівав публіку перед фіналом. Пісня про «Авангард».
Мы ходили на футбол, там играл Авангард. Первый будет первым, это наш Авангард.
Свято футболу влаштували і для дітей. Для них організували естафети. П'ятирічний Ярік виявився швидшим за свого однолітка. І ось головний матч цього вечора. «Авангард ТБ ПМР Троїця». Телевізійники обігрують суперника з Львова. Два забили, один пропустили. І взяли свій перший в історії трофей.
Приятно, что первый трофей.
Приємно, що перший трофей, але ж я кажу, мене як тренера насамперед цікавить чемпіонат Соки. Так, гарний турнір, швидкий. Хлопцям дякую.
Трофей вечірнього кубка у Катерининському парку – це добре, але ще краще – золото Амоліги. «Авангард ТБ ПМР продовжує шлях за медалями у новому сезоні. Цього четверга граємо проти Лаї Пораша. Стартуємо на арені Лаї з гор о двадцятій тридцять.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.